Вітаємо з випуском новин від восьмого травня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Розгалужена система відеоспостереження – це очі мозкового та аналітичного центру, Ситуаційного центру комунальної установи «Муніципальна варта». Тут опрацьовується отримана інформація, що дає змогу не тільки фіксувати момент правопорушення, а й відслідковувати перебіг подій в умовах реального часу, а отже й невідкладно діяти. Порушили правила дорожнього руху, номерні знаки зафіксовано, отримайте протокол про адміністративне правопорушення. Завдяки камерам, якими сьогодні обладнані торгівельні точки, магазини, вдається не лише фіксувати моменти злочинів та протиправних дій, а знаходити порушників по гарячим слідам. Дякуючи заслуженому авторитету муніципальної варти, створеним телеграм-чатом вдається висвітлювати і за вашою допомогою шукати злочинців. Випадок крадіжки залишеного гаманця в одному з магазинів мобільного зв'язку швидко розлетівся соціальною мережею, і горе-злодійку було швидко знайдено. Небайдужі мешканці впізнали дану особу за кадрами зйомки в одній з випадкових перехожів парку Перемоги. Прибувши на місце подій, інспектори муніципальної варти впевнились, що це саме ця героїня. У скоєному після перемовин з муніципалами жінка зізналася.
Решим этот вопрос, и не будет у вас никаких проблем.
Я честно говорю, что я выбросила, у меня кошелька нету, честное слово.
Выбросили кошелек? Ну, достали деньги, выбросили, да?
Да.
Каючись в проступку, принесла вибачення потерпілій стороні.
Я осознаю, я признаю, и больше такого никогда не будет. Стыдно самой, стыдно просто. Я никогда не попадаю ни в милицию, нигде не на учете не стояла.
В присутності свідків в добровільному порядку вкрадені кошти були повернуті власнику. Бачите правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, без вагань повідомляйте на номер нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в телеграм-чат муніципальної варти. Ми на зв'язку двадцять чотири на сім. Ваше інформування – наше реагування. З метою забезпечення вільного руху транспорту та безперешкодного доступу до соціальних об'єктів громадян міста тривають рейди інспекторів муніципальної варти. Так паркуватися на перехресті – то неповага до інших учасників дорожнього руху. Вам зручно, а для інших ви – перешкода.
Сергія Файнблата, Михайлівська. Боремося з порушеннями парковки, тримаємо оборону.
Ваші автівки для паркування облюбували перехрестя вулиць зі жвавим рухом. Так ви можете спричинити Д Т П.
Машина стоїть на перехресті.
Водія нема.
Дорожні знаки – то ваші помічники, які чітко диктують норми закону. Ні хвилинка, ні п'ять хвилинок – то не виправдання.
Я ж на одну минуту, ну серьезно, я вас стояли, я подъехал.
Ви розумієте, що, що там є знак, який свідчить про те, про те, що певний час там не можна зовсім паркуватися.
Якщо забули, де і як можна паркуватися, ми нагадаємо і на перший раз попередимо.
Ви знаєте, що тут паркуватися не можна?
Понял, уезжаем.
На лобове скло, залишеним автівкам в зоні дії забороняючих знаків, вже вкладається попередження. Дотримуйтесь дистанції, чітко прописаної в правилах дорожнього руху, інакше попередження на майбутнє протокол. Вулиця Маяковського. Хто чує і свідомо ставиться до вимог, той дотримується паркування по одну сторону. Тротуари залиште пішоходам, не шукайте власних зручностей там, де є перешкоди для інших. Трапляються випадки, коли потрібно не лише проконтролювати ситуацію на дорогах, а й допомогти водієві.
Аварійна зупинка, так?
Да.
Подивимося, що там. Добре. Владнаємо. Якщо що, аварійку включіть, будь ласка.
Відпочинок громадян в зелених зонах під пильним наглядом муніципалів.
Все під наглядом, все спокійно.
Вечірній піший патруль на варті безпеки нашого міста.
Парк Перемоги. Все спокійно.
Місця скупчення людей завжди моніторяться з метою дотримання правопорядку.
Приїхали на перевірку першого причалу. Зараз побачимо обстановку. Люди відпочивають, все спокійно.
Автопатруль муніципальної варти то моніторинг та блискавична реакція.
Здійснює патруль. Вулиця Портова.
Нагадуємо, розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях заборонено. Двори багатоповерхівок також серед них. Поруч діти, а ви? Довіряючи авторитету муніципальної варти, громадяни звертаються за допомогою, коли самі не в змозі розв'язати конфлікт. Через зайво випитий алкоголь дехто забувається, що знаходиться в громадському місці.
Выходите, пожалуйста.
Я извиняюсь.
Мальчик, идите домой, да, ну, не мешайте людям работать.
Я пойду.
Если ничего не покупаешь, выходи. Выходите.
Вулиця Сергія Файнблата. Тут упродовж двох тижнів інспектори муніципальної варти контролюють недопущення стихійної торгівлі товарами тваринництва просто з землі без дотримання санітарних норм. Та, певно, комусь завадили раніше встановлені інформаційні таблички.
Вулиця Сергія Файнблата. Спокійно, чисто. Але комусь не сподобались таблички з забороною торгівлі.
Тривають рейди інспекторів муніципальної варти по моніторингу та видаленню злочинних написів з посиланнями на телеграм-канали, де можна придбати наркотичні засоби.
Реагуючи на ваші повідомлення, рухаємося до поставленої мети. Місто без наркотиків. Нехай прапор нашої незламності майоріє замість злочинних посилань, а ваша громадська позиція завжди стоїть на допомозі спільній справі безпеки кожного громадянина міста. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.